До нас часто приносили готові реби, які складаються просто з ящика. З ящика стирчать антени. Біда сталася, ми заїхали під дерево, обламались антени. Як її захистити? Бо будь-яка гілка, мідний дротик – це кінець антені. Проїжджали повз будівельний, побачили і виникла думка, а чому б і ні? В результаті от вже як півроку наш РЕБ під кодовою назвою «Тазик» захищає багато машин нашої роти і бригади. Тріснув, замінив, поїхав далі. Ми цим займемося вже завтра, бо це треба робити вдень. Наша майстерня була створена з першого дня формування РУБПАКу. І спершу робота наша заключалась в тому, що дрони, які ми отримуємо по лінії Міністерства оборони від волонтерів, привести їх до бойового вже стану і відправити на бойові. З часом наша майстерня набирала обертів, набирала хороших талановитих інженерів. Згодом ми почали закривати і сферу РЕБ, наземних дронів, цифрових бомбардувальників. І фактично будь-який виклик, який зараз нам кидає ворог, ми готуємо на нього відповідь в цій майстерні. Зараз це обхід ворожого ребу, який еволюціонує майже з такою швидкістю, як ми його вчимося обходити. І це насправді челендж кожного тижня, це постійні перегони з ворогом на життя. Моя історія в Збройних силах почалася з 1 березня 2022 року. Збирав після відбою дрони в себе на робочому місці. І згодом таки вдалося мені потрапити в штат РУБПАКу. І з тих пір я започаткував цю майстерню і продовжую її роботу технічно надихати. Для мене найбільшим відкриттям і викликом було це створення власних антен, бо ця сфера, ніхто ніколи її не досліджував. У мене навіть немає знайомих, які би цим займалися. Результати ми почали вже відчувати при обороні Авдіївки, коли стандартні рішення перестали працювати. І на той час перевага була за нами. Це були перші успішні відбиття ворожих колон ще тоді, коли вони навіть не очікували, що ми можемо туди долетіти, бо там була, як вони думали, міцна стіна РЕБ. Ми створили ретранслятор, ми були одним із перших, хто почав використовувати ретранслятори. Найдальший політ наших екіпажів – це ми долетіли до перших багатоповерхівок Донецька. Тоді це було 23 кілометри. Закриваємо фактично будь-яку ціль, яку здатна досягти наша розвідка. Ми звикли до того, що 10 кілометрів дрон долає за 8-10 хвилин і швидше за нас тільки артилерія. Коли приходить хороший навчений інженер, він наступного дня вже приступає до роботи. Для нас це велике посилення. Щоб ворог не вигадав, ми збираємось тут, вигадуємо Контрзаходи беремо, летимо і вражаємо те, що потрібно. Наша бригада 90% свого часу знаходиться на гарячих напрямках, де щоденні ураження – це відбиття важких штурмів і складні операції. Коли бачиш результат пророблений, коли населений пункт, який неможливо було втримати в таких умовах, завдяки діям нашого РУБПАКу ворожі колони 90% випаровуються в полях. Захищати батьківщину – це не тільки обов'язок, але це великий привілей.